Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває чотириста п'ятдесят шоста доба повномасштабної війни. Британський співак Гаррі Стайлз висловив підтримку українцям під час свого виступу в Ковентрі. Музикант продемонстрував свою солідарність з українцями, піднявши над собою український прапор під час виконання композиції «Sign of the Times». З ним Гаррі Стайлз пройшовся і по сцені. Українська акторка Анна Саліванчук отримала Україно-французький орден королеви Анни. Про це стало відомо зі сторінки в інстаграм самої акторки. Її ж підписники негативно відреагували на вихваляння та почали масово писати, що орден був куплений. Та Анна стверджує, що отримала орден за сумлінне служіння Україні.
Анна Валеріївна Саліванчук – відома українська акторка, за її плечима багато відомих ролей, більше ніж сімнадцять років роботи в Київському академічному театрі на Подолі. Крім того, що пані Анна відома акторка, вона чудова мати, для якої найголовніше в житті – це сім'я.
У Великій Британії пограбували українську співачку Ірину Федишин. Усі благодійні кошти для Збройних сил України було викрадено. Про це Ірина розказала сама у своєму інстаграмі.
Осад залишився неприємний такий досвід, хочу вам про нього розказати, тому що організатор, який організовував ці концерти, це Микола Левченко. Зокрема, благодійний вечір, який відбувся вчора в Лондоні.
Слава Україні!
Були зібрані кошти, я знаю, що ви купляли квитки, вісімдесят п'ять фунтів коштувала вартість квитка на благодійну вечерю. І особисто мені не віддали жодного фунту. Всі кошти забрав заклад і організатор. І він сказав, що квитки там за літак, якісь інші витрати брати з лотів, які ви донатили, які ви жертвували на Зе Се У. Ось ця людина сказала, бери кошти з тих лотів і закривай собі своє питання.
Дитячий будинок в Одесі днями відвідав український співак Артем Пивоваров зі своєю командою. Вони приїхали не лише виступити перед дітьми, а ще й поспілкуватися з ними, а також привезли для дітлахів музичні інструменти.
Всім привіт! Сьогодні ми в Одесі, і зазвичай ми даруємо емоції через призму музики, але сьогодні ми вирішили матеріалізувати це все. Ми приїхали до діточок і подаруємо їм інструменти. Ходімо з нами.
Там, де сідає за гори і долітає салют, там, де я сонце знов сходить. Freedom моя доля.
А от гурт «Антитіла» презентував трек «Мій сокіл». Артисти заспівали двома мовами одразу. Ці дві версії стали саундтреками до комп'ютерної гри німецько-фінського продакшну. Як повідомляє прес-служба гурту, в грі звучатиме як українська, так і англійська версії пісень. Цікаво, що серед персонажів з'являться й п'ять музикантів колективу. На сьогодні це всі новини. Українські зірки продовжують тримати культурний фронт, а ми дякувати військовим за невпинну боротьбу з ворогом. Слава Зе Ес У! Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.